Ні для кого не секрет, що кожен день ворог обстрілює мирне населення, через що люди вимушені стикатися з великою кількістю різних труднощів. Гуманітарна допомога надзвичайно важлива в цій ситуації. Тож сьогодні, двадцять п'ятого квітня, благодійниками до Родинського було доставлено гуманітарний вантаж у вигляді продуктових наборів.
Вже третій місяць поспіль у місті Родинське видається гуманітарна допомога Всесвітньої міжнародної організації О О Н. Це продуктові набори. Ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим мешканцям отримувати цю продуктову гуманітарну допомогу. Їм дуже комфортно, вони приходять на точки збору. А ми попередньо оголошуємо, що ця видача буде проху- проводитися не один день, тобто мешканці не збираються у велику кількість і отримують е, почергово цю допомогу.
Волонтери працюють над тим, аби забезпечити закриття нагальних потреб в місцях, де допомоги вкрай не вистачає. Мешканці, які отримали гуманітарну допомогу, зазначають, наскільки важлива для них така підтримка.
Все прекрасно, все хорошо. М, Довольны, все вкусное, хорошее. Варю и макароны, и крупу, и м, баночки открываю, вот эти мясные, мешаю. Ну, прекрасно все. Завтрак, ужин, это хорошо. Там же на обед супчик сваришь или что там, борщик.
Постное масло, мука, что там еще? Са- са- соль, сахар мы не покупаем. Спасибо, что помогают нам, гуманитарку выдают.
Ну, а что я могу сказать? Спасибо. Помогает, конечно, помогает. Потому что мне уже девяносто, а мне кто и никого нету. Кто мне его даст? Помогает. Очень большое спасибо.
Да, мы пришли за гуманитарной помощью, она очень нам помогает. Мира всем нам.
Спасибо волонтерам, что нам помогают в такое тяжелое время. Мы очень благодарны. У некоторых людей пенсия очень маленькая, им это как, как существенная помощь. У нас, например, вот э, одинокая мама получает. Так что спасибо большое всем и мира нам.
Вдячні, адже розуміють, що будуть прогодовані. В маленькому містечку Родинське проживає велика кількість представників незахищених верств населення. Похилі люди, багатодітні родини, матері-одиначки. Деякі з них вже сьогодні відчули підтримку від волонтерів.